Так само розповісти вам, чим же вона закінчиться.
Традиційна акція «Спочатку дрони, потім стадіони», яка відбувається щотижня, вже, напевно, який?
Десятий раз.
Десятий раз, ювілейна, так. Буде продовжуватись і цієї п'ятниці знову, незважаючи на те, що вже ПДФО Верховна Рада забирає у місцевих бюджетів. Це анонсував Святослав Літинський. А, власне, 8 числа знову відбулася, це вже друга зустріч, робоча зустріч із керівництвом Львівської військової адміністрації.
Так, і на цю зустріч покладали багато надій, сподівань, що, можливо, вона, власне, вирішить всі питання, які є, що нарешті припиняться ці, перестане бути актуальним або відпаде потреба виходити на ці протести. І про те, про що домовились на цій зустрічі, чи не домовились, про те, чи далі будуть продовжуватися протести в рамках спочатку дрони, потім стадіони, ми поговоримо з ініціатором цієї акції Святославом Літинським.
Фактично в цю середу пан Максим Козицький зробив повідомлення про те, що виділяються додатково до тих 50 мільйонів, які декілька тижнів тому виділені, ще 30 мільйонів на армію. І теж було чітко окреслено, як далі буде фінансування армії. Власне, це один з пунктів, який ми дуже чітко хотіли зрозуміти. А було задекларовано, що не менше 75% перехідних коштів обласного бюджету з 23 на 24 рік буде скеровано на армію. Це дуже позитивно. І теж було постульовано, що не менше ніж 50% від перевиконання обласного бюджету буде йти на армію. Це є дуже позитивно, тобто є результат. Теж наша робоча група зустрілася, почалася конструктивна розмова. Прозвучала обіцянка, що всі документи, зокрема паспорти програм, будуть викладені онлайн. У 2022 році була ця інформація прихована з питань якоїсь оборони, може, а зараз фактично ця інформація не є секретною, але інерційно вона все ще не є на сайті. І вона буде опублікована, і відповідно ми зможемо отримати чіткий розподіл, куди йдуть наші гроші. Тому фактично ми цю акцію під Львівською обласною військовою адміністрацією, якщо нам ці документи будуть надавати і буде конструктивне обговорення, я буду рекомендувати, щоб припиняти, лише у нас буде останній крок В цей вівторок. Вівторок Львівська обласна рада, власне, збирається і буде голосувати, Львівська обласна рада буде голосувати про обмеження непершочергових витрат. Тобто, що не можна витрачати, принаймні до кінця цього року. І люди, які зацікавлені в піднятті допомоги армії, дуже зацікавлені в тому, щоб ми обмежили свої поточні витрати для того, щоб наш залишок, власне, був скерований на армію. Бо залишок буде, пан Максим Козицький задекларував, що залишок буде мінімум 75% цього залишку буде скеровано на армію. Зараз у нас цього залишку є станом на сьогодні близько мільярда гривень. Обласні програми складають 2,9 мільярди гривень, і ми 1,9 мільярди гривень витратили вже станом на сьогодні. Завжди останні 2 місяці ті витрати дуже так шух вгору йдуть, тобто вони довитрачають решту. І якщо буде, власне, таке обмеження тих непершочергових витрат, то це дозволить нам зекономити і 75% з них передати на армію.
Тобто фактично вівторок можна сказати, що це буде остання акція в межах спочатку дрони, потім стадіони.
Фактично, якщо все йде за планом, якщо всі домовленості виконуються і депутати дослухаються до наших вимог про обмеження непершочергових витрат, то так, фактично це буде, я буду як організатор акції рекомендувати завершувати нашу акцію, оскільки ми фактично отримали цей результат, який хотіли. В цьому році підтримка армії і план нормальний на наступний рік.
Ваша вимога і результат, який ви хочете отримати під Львівською обласною радою, це прийняття того звернення, того рішення, що мали прийняти минулого разу на сесії, так?
Ну, фактично про обмеження непершочергових витрат, так.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, оце ваша робоча зустріч із паном Козицьким, в які часові рамки ви вкладаєтесь? Тобто, що вам пообіцяли, коли це будуть ці паспорти, все буде оприлюднено, в який термін вони пообіцяли?
Ну, от фактично от сьогодні десь вони мають бути опубліковані, і нас запевнили, що після того, як ми зможемо їх проаналізувати, ми зможемо про них говорити, дискутувати, тобто будуть створені контакти, робочі групи, не буде такого закриття, як було до того. Тобто я дуже позитивно, з сподіванням, з надією дивлюся на майбутню співпрацю, на те, що щось почнеться робитися.
В зв'язку з рішенням Верховної Ради про ПДФО, така думка, десь я читала в кількох постах, що, мовляв, в цьому винні ті, хто, що у громад забрали гроші, ті, хто вимагав обмеження некритичних витрат. І як ви можете це прокоментувати, цю думку? Бо так трохи ніби камінь до вашого городу полетів.
Ну, мені здається, кожна притомна людина розуміє, що якщо хтось краде, а хтось кричить «не слід красти», то в статистику злочинності попадає крадіжка, а не той, хто кричить, що не слід красти. І якщо ми як громади вирішували в Ходорові будувати новий спорткомплекс, в Кам'янці-Бузькій будувати новий спорткомплекс, а в Новояворівську продовжувати будувати цей спорткомплекс, трасу, то <laughs> хто винні? Ті, що казали, давайте зараз не будемо і скеруємо гроші на армію, чи ті винні, що ухвалили таке рішення будувати? Ну, це очевидно ніби.
А тим часом у Львівській обласній військовій адміністрації назвали найбагатші,